Тернопільська міська рада затвердила комплексну програму реабілітації бійців, згідно з якою учасники АТО можуть отримати безкоштовні медичну, психологічну, соціальну та юридичну допомоги. Для цього потрібно звернутися в будь-який медичний заклад міста, управління соціальної політики чи в міськраду. До прикладу, в третій лікарні Тернополя безкоштовне стаціонарне лікування вже пройшли близько десяти бійців. Тут, розповідає головний лікар Юрій Лазарчук, є всі умови для реабілітації воїнів. Ванни для гідромасажу, кабінет лікувальної фізкультури, інгаляторій, лазерна, магнітотерапія та ряд інших послуг.
Ми можемо і маємо можливості надати повний спектр реабілітаційних програм для учасників АТО. Сюди входить і фізіотерапія, і ел еф ка-масажі, підводні масажі, ванни. Я думаю, що це достатньо цікаво і я думаю, це буде дуже помічне нашим бійцям. Момент війни і момент, коли вони приїжджають сюди, де, в принципі, війни немає, і оцей перехід треба все-таки якось згладити. Навіть просто масажі, просто е, процедури вони проводять до адаптації, кращої адаптації е, до мирних умов цих бійців.
Медики Тернополя йдуть на зустріч бійцям. Відтак кожен учасник АТО може звернутися за безкоштовною допомогою в будь-яку лікарню міста.
Звертатися можна до любого лікаря, до профільного спеціаліста, тобто в залежності від тієї патології, яка є, всі лікарі ознайомлені з цією програмою, всі лікарі знають про цю програму і звертаються до любого спеціаліста. І що в стаціонарі, що в поліклініці. І документи, ну, безумовно, які підтверджуючі документи на те, що вони являються військовослужбовцями і перебували в зоні АТО.
Загалом на реабілітацію тернополян, які воюють на Сході, міська рада виділила близько триста шістдесят тисяч гривень.